Ну що, ви сьогодні один з героїв матчу. Ну хто міг подумати, але ж після нуль два вирвати таку гру та ще й самому забити.
Ну, насамперед, мене переповнюють емоції, тому що забив гол. Але все одно грала команда і перемогла команда. Ми в другому таймі програвали два нуль, але верніше в першому, а в другому зібралися і переломили хід ігри.
Переломили в кінцівці.
В кінцівці, так.
Ваш м'яч, прокоментуйте, у вас були варіанти, в принципі, вийшли, здається, три в два, ви могли віддати передачу, але вирішили пробити з гострого кута.
Ну, було часу дуже мало на вирішення цього моменту, але я спробував пробити і забив.
Ну, ви знаєте, ну тоді що ще скажіть по грі, тому що ви такі задоволені, що задавати інші запитання, мабуть, окрім позитивних, і не варто.
Ну, хотів би сказати, що суперник був дуже міцний, гарна команда, з ними було дуже тяжко грати, але ми змогли і перемогли.
З перемогою.
Дякую.